Сьогодні ми з вами відмічаємо день, який двадцять сім років назад став основою нашої нової Конституції, за який проголосувала Верховна Рада. Е, Наша держава повернулася в бік демократії, в бік незалежності. Для нас, особливо в цей час, дуже важливий день. І ми щиро вдячні тим, хто мріяв про цей день, діди, прадіди, хто відстоював її і віддав своє життя за наші з вами будні. І тому сьогодні особливо вдячні тим, хто в такий нелегкий час стоїть на рубежах нашої держави. І наше з вами завдання пам'ятати про це і цінувати. Тому хочу хвилиною мовчання вшанувати тих, хто поліг за незалежність нашої держави і хто сьогодні віддає найдорожче своє життя.